Зараз це дуже актуальний пристрій для заряджання акумуляторів. Дуже багато на ринку є інверторних зарядних пристроїв, але чим гарний саме трансформаторний. Зараз часто та надовго відключають світло, і багато хто користується перетворювачами напруги, тобто підключають до акумулятора перетворювачі та користуються світлом. І коли дають світло, треба дуже швидко зарядити того акумулятора. Якщо використовувати інверторний зарядний пристрій, вони заряджають там 5 ампер на годину максимум, 5, здається, 8 я зустрічав. Та буває таке, що світло дають всього на декілька годин і треба швидко зарядити акумулятор. Дивіться, тут струм заряду у нас іде 25 ампер. Тобто, якщо у вас там акумулятор 100 амперний, 3 години повністю зарядить ось такий зарядний пристрій. Заряджати акумулятори можна 12 вольт та 24. Маємо амперметр, два режими зарядки та режим старту. Це для того, щоб ви могли завести автомобіль, якщо ви викачали звідти всі ампери, а вам треба швидко кудись їхати. Все, включаєте режим старту, накидаєте крокодили, запускаєте автомобіль та їдете по своїх справах. Ціна такого пускозарядного пристрою 2300 гривень. Відправляємо ми їх новою поштою з оплатою при отриманні.